Всім привіт! Хочу вам продемонструвати нові модернізовані тормоза на ГАЗ тридцять три нуль сім. Як ви бачите, тут, тут немає ніякого вакууму. Все викинуто. От під капотом стоїть вакуум з mitsubishi L чотириста. Тут е, головний циліндр, вакуум і робочий циліндр вакууму. Все у зборі. Прощені тормоза на ГАЗ тридцять три нуль сім. Зараз вам продемонструю в роботі. Як ви бачите, тормоза до кінця не дожимаються. Зараз покажу при запуску в моторі. Так, правильно. Бачите, вакуум працює. При такому вакуумі тормоза ловлять намертво. Зараз не можу продемонструвати відео ззовні, як ловлять тормоза, але можу зазначити, що на асфальті колеса ловля залишають сліди.
Бачите, такий упрощений варіант. Ці всі ресівери все повикидали. Стоїть тільки один вакуум. Тут ми удовжили. Зараз ще раз відкрию капот. Удовжили кріплення, бо він тут заважав е, головному циліндровий муфт щеплення. І просто удовжили тягу. Ну, це такий пробний ще тут, тут має бути, що все має вдосконалено. Але він себе зарекомендував дуже добре. Тормоза у цьому газоні ще так не працювали. Так от удосконалений ГАЗ тридцять три нуль сім. В подальшому планується ще замінити двигун на дизель. Або від або Д двісті сорок, або Д сто сорок чотири. Це сороківочний мотор, але турбований. З тормозами вроді вдосконалення підтвердилися. Дякую за перегляд. Агро Завалля.